Євробачення 2015 слідами Кончіти Вурст. Як після двох півфіналів вже зазначили критики, переможець конкурсу явно визначає моду на наступний рік. Так, наприклад, після перемоги Руслани була незбагненна кількість пісень із етнографічними мотивами. Нині трендом стали, ні, не бородаті жінки. Євробачення 2015 відзначилося спокійними мелодійними піснями з сильним вокалом та візуальним мінімалізмом. А от драйвових виступів не вистачало. Було лише кілька виключень. Наприклад, швед Монс Зелмерльов підкорив публіку піснею Heroes із лазерним шоу просто на сцені.
Song for you, don't say a word, don't make a sound. It's life's creation.
Динамічною також була пісня Едуарда Романюти, українця, який виступав за Молдову. Однак, як вже підсумували критики, це було саме розчарування. Кажуть, прямо як виступ Лободи у 2006-му. Мовляв, ставку зробили не на саму пісню, а на шоу підтанцьовки. І виконавець розчинився в хаосі сцени. Нагадаю, сама Україна цьогоріч не бере участі у Євробаченні.
Nothing can steal your thunder. Sky, you pull me under. 'Cause you got what I want, what I want, what I want, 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 want.
Але головна перевага, якою завжди відзначалося Євробачення, це соціальна підтримка. Цього року таких от соціальних виступів було чимало. Наприклад, від Фінляндії виступав панк-гурт, учасники якого страждають синдромом Дауна та аутизмом. Букмекери пророкували фінським виконавцям місце ледь не в першій трійці фіналу, однак ті не пройшли перший півфінал.
Pitää levätä. Aina mun pitää nukkua.
Польщу цьогоріч представляла Моніка Кушинська, співачка з інвалідністю. Дівчина виступала в інвалідному візку. 2006 року артистка потрапила в автомобільну аварію і з того моменту паралізована. Та попри це, як натхненно вона співає.
Beyond the fear, let's build a bridge from heart to heart in the name of love.
Виступ росіянки Поліни Гагаріної теж одна з цікавинок цьогорічного Євробачення. Зазвичай артисти співають з одним навушником, щоб краще чути музику. Гагаріна одягла одразу два. Як пояснили російські ЗМІ, щоб не чути, як її освистуватимуть глядачі. Нагадаю, рік тому в Копенгагені виступ російських сестер Толмачових на тлі подій в Україні супроводжувався свистом і вигуками глядачів.
The world is listening from cities and satellites. We believe in a dream.
Ну і головний виступ, який зібрав найбільше лайків, і він не у виконанні учасника конкурсу. Відзначився шведський сурдоперекладач Томмі Крон. Він влаштував танцювальне шоу під час перекладу пісні «Heroes», з якою виступала Швеція. На Ютубі відео з ним набрало вже понад 3 мільйони переглядів.
Наразі вже відспівали два півфінали Євробачення-2015. Завтра буде фінал.